До 3 років позбавлення волі можуть засудити вчительку однієї із луцьких шкіл. Саме її батьки звинувачують у смерті своєї дочки. 15-річна Ліза посковзнулася на камені і впала в Яремчанський водоспад. Це сталося під час екскурсії, на яку школярів привезла класний керівник.
Звістку про те, що Лізи більше немає, своїм молодшим дітям Оксана сказала нещодавно.
Перші рази ми говорили, що вона там в лікарні, вони їй готували подарунки, все там, щоб мама, їдеш до Лізи, скажи, хай вже скоріше вертається, бо ми скучаємо за ним, вони плачуть постійно.
На екскурсію в Прикарпаття Лізу мати відпускала неохоче. Дочці телефонувала кожні півгодини. Раптом вона перестала відповідати. Телефон вчительки теж мовчав. І тільки через 4 години батьків шокували. Їх дочка загинула.
Якби я там, наприклад, знала, що вона так просто буде халатно ставитись до своїх обов'язків, я б ніколи в житті її не відпустила, я б її з дороги вернула.
Не догледіла, а саме допустила те, що дівчинка відлучилася від групи решта учнів і таким чином послизнулася на камені і втопилася в річці Прут.
Нещодавно у Яремче провели перше засідання у справі «Батьки проти вчительки». Але знімати в залі суду не дозволили. Від коментарів педагог та її захист теж відмовилися.
Скажіть, будь ласка, чи буде відлучена вчителька від роботи в школі?
Як такого щирого каяття немає. Я вважаю, що все-таки необхідно дану особу покарати суворо. Тобто в межах санкції статті, яка передбачає від 3 до 5 років обмеження волі.
Суд продовжиться вже за 2 тижні, а тим часом в Яремче на місці загибелі дівчинки люди і далі падають у водоспад. За кілька хвилин до приїзду знімальної групи з води діставали жінку.
Они вначале ходили, фотографировались на скользком месте, семья с детьми. А потом просто мы услышали крики, и уже два человека доставали женщину вот с водопада.
Після загибелі 15-річної Лізи в особливо небезпечних ділянках біля водоспаду встановили попереджувальні знаки. Але більша частина прибережної території так і залишається необгороджена. Чиновники пообіцяли найближчим часом виправити ситуацію.